Вітаю, любий друже! В сьогоднішньому відосику буде хвилинка дикої, навіть я б сказав би дичайшої природи на каналі Німецький Шлях. Discovery Animal Planet про тарганчиків, таких вусастеньких, ріженьких, коротше, таких, як ви саме любите. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Що ви знаєте про тарганчиків в нас в Україні? Ну, такі собі бігають, купуєш отруту, і вони перестають бігати, і все. І ти тих тарганів можеш не бачити роками. А ось тут в Німеччині трішечки воно інакше. Вони такі самі ріженькі, такі самі файненькі, вусатенькі, але живуть не всередині приміщень, а ззовні. Ну, напевно, тому що все-таки німецька пунктуальність. Їм сказали не жити в приміщеннях, і вони живуть тепер на вулиці. Але це ще не все. Найбільш цікаве це те, що вони тут літають, піднімають крильця і летять собі, куди тобі треба. Тому тут навпаки, ти можеш їх всередині приміщення якраз не бачити, а ось на вулиці майже щодня, або щодня, або по декілька разів на день. Виглядаєш собі у віконечко, а там парочка вусанів вже сидить ззовні на склі та дивляться на тебе. О, он, красунчик усатий. А, бачиш, опа, і полетів. Ось ще один вусатий. Не полосатий, але вусатий. Давайте зараз. Пшу, пшу. Ну, давай. Оп. І все. О, полетів. Не знаю, не видно. Як метелик, он просто полетів, полетів, полетів. Опа, сів на дах зверху.
Звісно, так само забігають в приміщення, якщо дати їм таку змогу, але варіант з отрутою тут вже не спрацює, тому що осередок, звідки вони прибувають, знаходиться не всередині, а десь на вулиці. Звісно, можливо, в них є якісь особливості фізіологічні, якийсь інший вид, я не знаю, але візуально, блін, такі самі таргани, як в Україні, тільки літають та живуть на вулиці. Так що ось така була невеличка відеозамітка, цікавинка. Не забуваємо лайкосити, писати в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу, підписуватись на наш канал. Як завжди, з вами був я.